Доброго дня! Мене звати Тетяна Казакова, я фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні поговоримо про нові правила отримання посвідчення водія. Сталий підхід щодо отримання водійського посвідчення, який полягав у проходженні навчання та здачі іспитів, вже у минулому. Відтепер для отримання водійського посвідчення потрібно спочатку пройти теоретичний курс в автошколі та успішно здати іспит. І лише після того, як ви опанували правила дорожнього руху, приступити до практичної частини навчання – керування автівкою. Нові правила навчання майбутніх автомобілістів умовно можна поділити на 5 кроків. Перший – це проходження теоретичного курсу навчання в автошколі. Другий – успішне складання теоретичного іспиту у сервісному центрі МВС, яке дозволить подальше проходження практичного навчання. Третє – проходження практичної підготовки в автошколі. Четверте – складання внутрішнього практичного іспиту в автошколі. І п'яте – це практичний іспит та отримання посвідчення водія у сервісному центрі МВС. То що ж передбачає теоретичний курс навчання в автошколі? Стандартний курс на найпопулярнішу категорію Б – це автомобілі з масою до 3,5 тонн та кількістю пасажирів до 8, не враховуючи водія, триває 2,5-3 місяці. Однак існують експрес-курси тривалістю 2 місяці. На теоретичному курсі людина освоює правила дорожнього руху, правила експлуатації транспортних засобів, основи безпеки руху та надання домедичної допомоги. Після навчання автошкола формує свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки та вносить дані до Єдиного державного реєстру МВС. Далі необхідно успішно скласти іспит у територіальному сервісному центрі МВС для отримання свідоцтва про проходження теоретичного курсу. Термін дії даного свідоцтва – 1 рік, протягом якого людина має пройти практичний курс навчання та скласти екзамен з практичного водіння. А у разі пропущення встановленого строку доведеться знову починати навчання спочатку. Як відбувається навчання на практичному курсі? Під час проходження практичного навчання майбутні автомобілісти вчаться керувати транспортними засобами відповідних категорій. Мінімальна кількість годин практичного водіння в автошколі складає 30 годин, але за бажанням людини цей час може бути збільшено. Завершенням навчання в автошколі є обов'язкове складання внутрішнього практичного іспиту та отримання свідоцтва про закінчення практичної підготовки в електронному вигляді, термін дії якого складає 2 роки.
Отримання посвідчення водія. Після завершення навчання в автошколі протягом 5-7 днів необхідно звернутися до сервісного центру МВС та скласти практичний іспит. І лише після цього видається водійське посвідчення, яке є тимчасовим на 2 роки. По завершенню терміну дії тимчасового водійського посвідчення здійснюється обмін на постійні, без жодних іспитів. Однак, якщо протягом цього терміну буде зафіксовано більше ніж 3 випадки порушення правил дорожнього руху, доведеться пройти навчання ще раз з самого початку. У разі, якщо ви потребуєте роз'яснень, можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського місцевого центру чи Бюро правової допомоги за номером 048 62 307 34 або 205 30.